Вітаю вас! Вітаю всіх, хто любить Україну. Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Щиро дякую всім вам за перегляд, за допомогу, за довіру. Чому саме так починаю своє сьогоднішнє відео? Тому що відео знову ж таки про нашу з вами допомогу бійцям З С У. Я впевнена, більшість з вас пам'ятає, які важкі відеоролики у мене були попередні, коли я говорила про це, про те, що нашим бійцям потрібна допомога, про те, як важко мені її організувати, надати. І справді було дуже боляче від того, як реагують люди, як часто люди відвертаються, коли є прохання про допомогу. Як боляче, коли люди роблять вигляд, що війни нема, що все добре, що війна десь там, не, не коло нас, не біля нашої хати, а десь там далеко, за сотні, за тисячі кілометрів. Але це все не так. Війна близько, війна в нашій країні, війна поруч, і війна торкнулася кожного з нас тим чи іншим чином. Я щиро вдячна всім тим, хто не байдужий, хто донатить, хто мене підтримав. Хто мене підтримав такими гарними словами, я вам просто справді щиро всім вдячна. Ви бачите, що сьогодні в мене зовсім інший настрій, тому що я відчула величезну підтримку від глядачів свого каналу. А ще у мене з'явилася можливість допомогти тим хлопчикам, які звернулися до нас за допомогою. Шановні мої глядачі, я щиро вдячна вам за довіру. Ви навіть собі не уявляєте, як це для мене важливо. Це справді для мене дуже важливо. Я вдячна вам за вашу небайдужість, за ваші добрі серця, за вашу чуйність. Пригадую собі, кілька днів тому була на Новій пошті в Залістях. Жіночка виходить з Нової пошти, побачила мене. Це ви! Боже, як добре, що я вас побачила. Мені так треба було з вами зустрітися. Дає мені тисячу гривень. Каже, це для наших хлопчиків, це для наших захисників. Ви знаєте, приємно. Дуже приємно, що люди мене пізнають, дуже приємно, що люди довіряють. Дуже гарний випадок кілька днів тому трапився. Прийшов грошовий переказ, громада села Буківна, Тлумацький район Івано-Франківщини. У цьому селі проводили захід до Дня Незалежності нашої України. І село дуже маленьке, там лише кілька десятків дворів, але буківчани змогли зібрати кошти, вони зібрали десять з половиною тисяч, і оці кошти вони переказали у наш з вами фонд. Дорогі наші українці, шановні мешканці села Буківна, ми вам щиро вдячні. Я вам щиро вдячна за вашу щирість, за вашу довіру. Я знаю, що ви сьогодні будете дивитися моє відео. Я вам всім щиро вдячна.
Низький вам уклін за вашу небайдужість, за ваше добре серце. Хай Бог благословить вас за ваші добрі справи. Хай Бог благословить всіх вас, шановні мої глядачі, всіх, хто донатить, всіх, хто долучається до нашої з вами допомоги бійцям Зе Се У. Ви бачите, що сьогоднішнє моє відео називається «Якщо тобі дуже погано, знайди кому зробити добро». Ну, мені шукати не треба, тому що хлопчиків, які звертаються про допомогу, щоразу стає більше. От, і мені було просто дуже важко, бо я не знала, як мені зібрати цю допомогу. Мені справді було дуже важко, але завдяки вам, завдяки вашим е, переказам, шановні мої глядачі, ми це зробили. Е, я вам щиро всім вдячна. Зараз я вам покажу, що саме ми, що саме я купила протягом цього тижня і які посилочки, яким хлопчикам я відправила. Так, збираю ще одну посилочку для наших дорогих хлопчиків. Тут теплі в'язані шкарпетки, це подарунок від глядачів мого каналу, а ще потужний великий повербанк для одночасної підзарядки кількох телефонів від автомобіля, а ще купила їм солодощі. Ну а як ж інакше? Як же ж може бути інакше? Так, добре. Посилочку відправляю ось цим бійцям. Шановні мої глядачі, впевнена, що багато хто з вас бачив вже це фото. Е, кілька тижнів тому до нас в Тернопіль приїжджали бійці, приїжджали такою старенькою машиною, буханка, як вона називається. От, е, от саме їм ми відправляємо цю посилочку. Один з бійців одразу попросив придбати форму, бо, як він каже, ще раз її поперу, то що мені видали, і взагалі лишуся без одягу. Купила ще комплект форми і також кладу її у цю посилочку. Так, посилочку нашу хлопці вже отримали. Ось Юра на фотографії. Подивіться, повербанк у нього. Шкарпетки також хлопчики вже отримали. І так само форма. Форма вже також у бійця. Хай гарно все послужить хлопцям і хай все у них буде добре. Збираю посилочку для хлопчиків розвідроти п'ятої штурмової бригади. Так, тут евакуаційні ноші, тут є ер пе ес, ремінно-плечова система. А також, бачите, купила знову ж таки їм солодощі, бо то є діти. Тепер два біноклі потужні і саунд-модератори, глушники для автоматів.
Ось моя переписка з хлопчиками. Написали мені, забрали посилку. Ось тут прислали мені відео з розпаковкою посилки і фотографію, підтвердження того, що вже все у них. Написали хлопчики, трошки погано видно, бо спішили, надіємось, підійде. Та звичайно, що підійде. Все добре.
Розпаковуємо. Так, це у нас бінокль. Дальше ер пе ес-ка.
Носілки.
Носілки.
Ще один бінокль.
Ще один бінокль.
Чотири глушаки.
І чотири глушаки. Ну і шоколадки. Так, дуже дякую, що допомагаєте.
Бійці розвідроти Микола і Олександр. А мені хочеться сказати, наші захисники, хлопчики Коля і Сашко. Подивіться, це ж діти. Це діти, яким ще навіть не виповнилося двадцять п'ять років. Це діти. Ще одне моє спілкування з бійцем, це Діма Дмитро, просить придбати для нього шолом і тактичні навушники. Посилку для Діми я вже відправила. Бачите, Діма написав: доброго дня, дякую за вашу підтримку. Велике вам дякую за допомогу. Це Дмитро, боєць інженерно-технічної роти сорок шостої бригади. Наша посилочка вже в Дмитра. Тактичний шолом, тактичні навушники, кавер на шолом захисний. Хай все гарно бійцеві послужить. Хай все у нього буде добре. Кілька тижнів тому у відпустку приїжджав Андрій, боєць першого батальйону сорок другої бригади. Ми з ним зустрічалися, і коли Андрій від'їжджав, я також йому зібрала посилочку з подарунками від глядачів мого каналу. Подивіться, тут і теплі шкарпетки, тут є вологі серветки, а ще тут евакуаційні ноші, тут є ключі для ремонту автомобілів, балаклави. Це якраз ті речі, шановні мої глядачі, які ви мені пересилаєте і які я тепер передаю нашим хлопчикам.
Я щиро вдячна вам, шановні мої глядачі. Як бачите, всі ці речі, які ви мені пересилаєте, я всі передаю нашим хлопчикам. Я вам вдячна і хлопці вам щиро дякують за підтримку, розуміння і за допомогу.
Шановні мої глядачі, саме для першого батальйону сорок другої бригади ми з вами почали збір коштів на придбання е, Старлінга, Екофло. Хлопці ще просили допомогти перевзути три машини. Це треба було купити три комплекти коліс на три машини. От, ви знаєте, ви знаєте, а зараз я посміхаюся. А знаєте чому? Тому що нам вдалося все це купити. А саме головне, коли я вже переказала командиру взводу Миколі, коли я переказала йому кошти на і оплатила придбання трьох комплектів коліс, знову ж таки до мене зателефонував Андрій, оце якого ви бачили на фото. Він каже: Інна, дуже велике прохання, ну вкрай, вкрай необхідно придбати, допомогти придбати тепловізора. Звернися до своїх глядачів. Я розумію, що це нелегко, але, можливо, вони нас знову підтримають. Але саме цікаве, шановні мої глядачі, коли я вже оплатила всі оці речі, про які я вам зараз розказала, тих коштів, які ви мені надіслали, вистачило, майже, майже вистачило на придбання тепловізора. Тобто хлопці лише мене попросили про нього, а в мене вже була сума для того, щоб його купити, оцей тепловізор. Я вам щиро всім вдячна, шановні мої глядачі, тому що за оцей час е, нам з вами вдалося зібрати сто десять тисяч гривень. Саме для оцієї, для оцього батальйону, для цієї бригади. Це велика сума. Це справді для глядачів каналу «Моє подвір'я» велика сума, тому що я казала, що, що я, я чітко розумію, яка глядацька аудиторія мене дивиться. Я добре усвідомлюю, як часто я до вас звертаюся з, про, з проханням переказувати кошти. І я вам вдячна за таку суму. І я зараз посміхаюся, тому що я, я, і я зараз посміхаюся саме тому, що нам вдалося зібрати оці кошти і нам вдалося допомогти нашим хлопчикам. Я вам зараз покажу всі відеозвіти від бійців сорок другої бригади першого батальйону.
Шановні мої глядачі, ось він, ще один тепловізор, ще одні очі наших бійців. Вкрай необхідна річ під час нічного чергування. Необхідна і корисна річ. Тепловізор купила, хлопчикам відправила.
Даний тепловізор допомагає нашим бійцям бачити ворога на відстані до тисячі вісімсот метрів в повній темряві. Ще один плюс такого пристрою – погодні умови, атмосферні опади ніяк не впливають на якість його роботи. Він бачить дуже добре навіть через дощ, сніг і туман. Погодьтеся, що це справді дуже корисна і вкрай необхідна річ для наших бійців.
Щиро вдячний Інні Антонюк, яка вкотре відгукнулася на, на, на нашу просьбу е, в купівлі цього екофло. Е, воно нам дуже буде потрібне для подальших задач тут на Донеччині. Е, від імені всього зенітно-ракетного взводу ще раз велика подяка. Слава Україні!
Героям слава!
Все.
Це бійці зенітно-ракетного взводу першого батальйону сорок другої бригади.
Антонюк, яка зібрала е, кошти для закупівлі оцих шин, е, трьох комплектів для наших автомобілів, також мастила. Е, пані Інна, ви нам дуже багато вже допомогли, вже важко навіть перерахувати е, тих речей, які ви нам надали. І від щирого серця, е, від нашого взводу дуже-дуже вам велике, велике дякую.
Шановні мої глядачі, я не можу вам зараз показати обличчя наших героїв, назвати їхні прізвища, тому що кожен з них зараз на бойових позиціях. Але прийде час, і я познайомлю вас з кожним з наших героїв. Давайте допоможемо нашим хлопчикам повернутися додому живими і здоровими. Хлопчики дякують нам, а ми дякуємо їм за наш спокійний сон, за наш захист, за безпеку, за те, що ми маємо можливість працювати, планувати, взагалі за те, що ми зараз живемо. Ми щиро дякуємо нашим бійцям і молимо Господа Бога нашого про те, щоб Він беріг кожного нашого героя. Шановні мої глядачі, це лише для сорок другої бригади ми з вами змогли, для одного взводу, для одного взводу сорок другої бригади ми з вами змогли зібрати таку велику суму і купити такі вкрай необхідні речі. А тепер поверніться ще от на початок мого відео. Це е, шолом для бійця сорок шостої бригади, це саунд-модератори і ер пе ес, е, біноклі для хлопчиків взводу п'ятої штурмової бригади. От. А ще інші речі, які я купую і відправляю нашим хлопчикам. Це справді великі суми, великі кошти, і я вам за них вдячна.
Шановні мої глядачі, йде зима, і е, самі розумієте, що буде більша потреба у деяких речах. Зараз для хлопчиків е, взводу десятої штурмової я збираю посилочку. Хлопчики просили, е, хлопчики просили про вологі серветки, про теплі шкарпетки. Це ще якраз те, що в мене є. Це те, що переслали мені глядачі каналу. Далі замовила піддупники. От, хлопці постійно в окопах, вони сім-вісім днів на нулю, там, там справді дуже, дуже необхідно мати теплі речі. Е, прийшла посилка, до речі, хочу подякувати окремо. Е, пані Марія зі Львова вислала дуже гарну посилку. Е, це підштанники. От, е, зараз я покажу вам цю посилку. Так, ось такий один органайзер переслала своєму колезі, блогеру Сергію Шелудько. Такі органайзери, два таких органайзери переслав мені у подарунок мій глядач Юрій. І попросив один з них переслати для бійця, для медика Назарчика, про якого розказував Сергій Шелудько. Ось, подивіться, гарний великий ящик. І тут, тут є три пакети великих, важких. І в кожному пакеті, в кожному пакеті підштанники. От, це дуже добре. Один пакет, і ось там ще один пакет, і внизу ще один. Тобто їх тут досить таки багато. От, ще маю вологі серветки, які також мені прислала глядачка Юлія і її подруги. От, і ще є у мене кілька балаклав теплих. Це вже від моєї глядачки Люби. Я вже отут по списку починаю складати хлопчикам того чи іншого взводу. Тобто, про що хлопці просять, от саме я вже починаю зараз знову потрохи відкладати. Так, добре, добре, що маю що відкладати. Добре, що маю що відкладати. Я щиро дякую вам, шановні мої глядачі, за, за оці ваші посилки, які ви пересилаєте. До речі, якщо хтось ще має можливість переслати теплі речі, от, навіть ті самі вологі серветки. Ви бачите, ви, ви щоразу бачите, що я показую, що я відправляю нашим бійцям. Я залишаю завжди свою електронну пошту. Є моя електронна пошта, моя електронна адреса. Будь ласка, в кого які пропозиції, пишіть, ми вам всі будемо дуже вдячні. Так, ще також від хлопчиків сорок шостої бригади є прохання придбати або баул великий, або е, великий рюкзак. Дальше, і ще потрібен один тактичний шолом і тактичні навушники. Ну і саме головне, шановні мої глядачі, от сьогодні зранку знову ж таки прохання від бійців придбати, допомогти придбати тепловізор. Тепловізор – це є дорога річ.
Тепловізор на даний час коштує від п'ятдесяти тисяч до вісімдесяти тисяч, залежно від його характеристик. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що кожну річ, яку я купую, я перед тим обов'язково пересилаю фотографії і характеристики тої чи іншої речі бійцеві. І вони, і хлопці вже тоді вирішують, підходить їм оця річ чи ні. Я сама нічого не придумаю і нічого не купую. Розумієте? Вони радяться, вони дивляться характеристики, вони і лише після цього вони кажуть, так, оце нам підійде, так, оце нам необхідно, так, оце для нас буде корисно. Розумієте? От, шановні мої глядачі, працюємо далі. Працюємо далі. Шановні мої глядачі, ще раз хочу щиро вам подякувати за вашу підтримку, за вашу довіру, за вашу допомогу. Давайте нашу перемогу будемо наближати разом з нашими бійцями. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям!